Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава.
Слава роду, слава рідним богам, слава Україні!
Місцина, яке слово, файне, таке українське. А нині що ми чуємо? Дедлайн. Дедлайн. Це, це слово, яке означало лінію, за яку не можна заходити в цигарні а, або концтаборі. Це, це реальна історія. Коли заходили за ту лінію, то відбувався постріл і все, і вбивалося того, хто перейшов. А нині це слово використовують на кожному кроці. Чому не сказати нашою, нашою рідною мовою? Край день. Ну, крайній день. Ну, можна сказати, крайній термін, крайній строк, так, ще купу, а воно так по-простому край день. Край день, яке гарне слово, край день. Ну, ще речовиця, і ще купа інших слів. Ну, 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 мені так от найбільше край день. Прямо звучить як солодко, як файно. Треба згадувати наші слова. Бо це, власне, мова, це прояв нашої генетики і гармонія з вібрацією землі. І коли ми це вживаємо, ми будемо нашу генетику і входимо в гармонію з нашою землею. Тому так важливо згадувати наші слова. Бо ті століття нас винищували мільйонами. Ну, тільки за двадцяте століття, якщо згадати, як, як нас в чергове, знову ж таки, якщо там під час християнізації три четвертих було винищено, то тут, знову ж таки, нас навіть не в дев'ятсот чотирнадцятому, в дев'ятсот чотирнадцятому це царат проводив об, перепис населення, і українців було вісімдесят мільйонів. А навіть за Сталіна проводився перепис населення. І знову ж таки, ми бачимо, якщо взяти ту статистику, там скільки було українців вже в ес ер ес ер, в тому сири-сири, так, то там було вісімдесят мільйонів. А після розвалу совка то нас лишилося біля сорока. То то половину, половину знищили. І так воно і є. Один голодомор, другий голодомор, третій голодомор, війна і репресії, і, і то воно так п'ять мільйонів, десять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів. І так винищили, винищили. Знову ж таки, половину нашого народу. Но ми підіймемося. Нас чим більше винищують, тим більше ми, як та калина, підіймаємося. І тому калина – це символ нашого народу. І підіймемося і нині. І нині згадаємо, як це. Аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродив прадавню віру, прадавню мудрість свою.
То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди зі Сварогом і рожаницями роду православного. Нас благослови, силами своїми народ наш пробудіть. Народ наш благословіть, народ наш силами своїми наділіть і захистіть воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших. Цвітом перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. Слава Ладі Богородиці, слава Сварогу Батьку, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!